Hello! Всім привіт, друзі! Ви на каналі ГулькіШум і з вами Тая. І сьогодні я хочу відвідати <laughs> І сьогодні я хочу відвідати закинуту базу відпочинку і подивитися також пляж біля неї. Поїхали! Іди туди довгенько, але ці краєвиди цього заслуговують. От залишки лавки, як бачите. Колись це була лавка, залишились такі підставки. Там все розвалюється, сям все розвалюється, і там все розвалюється, все розвалюється. Ну, це зрозуміло із-за моря, але все одно. Ми ще до заброшки якби не дійшли. А там таке. Поясніть мені, будь ласка, як тримається це дерево? Воно просто, воно висить. Дерево, тобі там нормально? Угу, звісно. Капець. Ну от і відповідь. Коріння тут у нас знаходиться. Ось воно просто стерчить з землі. В мене питання, це дерево чи монстр просто? Просто подивіться. Коріння ось. Шишки там. І воно висить над обривом. Не дерево, а просто монстр. Дивіться, які кактуси ми зустріли. І тут уже є на них квіточки, бачите? От така прикольна штукенція. І без горшків, і без нічого. І вони тут зимують. Подивіться, тут теж якась закинута вілла, але це не та, в яку йдемо ми. Це старі тенісні столи. Бачите, вони... Фарба вже вся позлазилась, і він тут не один. Подивіться, тут ще цілих два. І тут колись, напевно, грали в теніс. А зараз ми цього не дізнаємося, бо на Google картах взагалі нічого про цю віллу немає. А що це таке? Це труба? На пляжі? І дивіться, воно якесь розвалене все, ну це був якийсь як пірс, напевно, не знаю. Перше, подивіться, уже розвалені сходи є. І також вже ми бачимо цю базу відпочинку. І дивіться, які старі поручні. Отак. Ідуть, ідуть нормальні сходи і просто беруть і розвалюються там на півдорожі, бачите?
Просто подивіться, яка вона закинута. Повибивались стекла. Далі там малюнки всередині. Потім бачимо, жалюзі попадали. Все чорне, розмальоване все. Зараз будемо дивитися, що всередині. Зайдемо в найбільший будинок і подивимося, що там всередині взагалі. Збереглося щось, не збереглося. Тут, як ви бачите, сходи. Треба бути дуже обережними, бо може бути гвозді, скло, тому сад. <laughs> Ось і вхід. Відкриті двері. Картону куча. І скло. Обережно.
Залишки меблі, якісь штори на двері люди вішали, закривались від сонця. Ось, он
Ліжко, залишки ліжка вон.
ліжко, столи. Це, мабуть, був будиночок на дві.
Кімнати пронумеровані, бачиш?
Так. Тут.
Маріо! Маріо! <laughs> Маріо!
Ти дивись під ноги.
Я дивлюсь під ноги.
Тут, мабуть, була якась одна загальна кухня, може. Ось, і люди жили тут. Зроблено фундамент дуже гарний. Тут зроблено на віка. Тут можна, все воно таке тут,
Якщо постаратися, можна відремонтувати.
але верх був весь з дерева, а закинуто, воно все погниле, все
А пахне як!
старьом пахне. Ось були і лампочки були,
О, машина. А звідки вона взялась взагалі?
і лампочки були, ось от двері такі, тут багато. І ящерки, тут живуть ящерки. Вон ще одна біжить. Оп.
О, втекла.
І тут, мабуть, не тільки ящерки живуть, може, тут і змії якісь живуть. А що ж, людей нема.
О, ще один спуск. Це, напевно, на двох.
Да, ну це, мабуть, було на декілька сімей. А запах він старого. От окна, дивись, які вікна. І такі вони будинки, вони всі такі. Думаю, що це була кінопроекторна. Оце дуже схоже на кінопроекторну. Два віконечка, звідти, мабуть, сидів оператор, і сюди на стіні, мабуть, висів екран, і туди пускали кіно. А тут була, мабуть, така як танцплощадка, і тут люди танцювали, діти бігали. Ось було весело було, а зараз дуже грустно, дуже сумно, дуже сумно, що отак воно закинуто, але це був дуже гарний задум.
Дивіться, яке місце. І ми разом з бабусею думаємо, що це була столова. Подивіться, там вікна видачі. Ну, це нагадує столову. А тут могли сидіти і їсти. Але якщо ми пройдемо в сусіднє місце, зараз сюди пройдемо, то побачимо якесь взагалі незрозуміле мені. Схоже ось тут на душ. Ну, це душ. Тут шафки для речей. Хтось рушник чи штани, що це забув. Взагалі не зрозуміло. Але дуже-дуже шкода, що це все закинуто. Дивіться, тенісні столи старі. Їх тут два. Поламані, всі описані.
Заросшие.
На них би пограти їх, щоб вони були б нові.
Как
Дивіться, оце було окремі будиночки, а ось це вже окремі кімнати. І все теж побите, помальоване.
Закинуте.
Шкода.
Hoist the colors high. Heave ho, thieves and beggars, never shall we die. Yo ho, all together, hoist the colors high.
Подивіться, стінка взагалі як опухла, <laughs> можна так сказати. Стеля обвалилася, багато дуже сміття. Ще стеля, ще гірше взагалі обвалилася. Вимикач, до речі, є, бачите. Так, треба під ноги дивитися. Тут ще один будиночок, так там теж стеля обвалилася. Бачите, написано Б2. Дивно. Тут взагалі нічого не написано, а там написано Б2. Дивіться, а тут Б1.
Побіжить, побіжить.
Білка. Дивіться, яка красива білка.
Не така, як у нас.
Не така, як у нас. А, вона щось їсть.
А, є що там?
Вона така темна.
Ой, яка гарна.
Яка красуня. Здравствуйте. Текла. О, привіт.
Ну, подойди ближе. Ну, що
Це все з дерева, а ось це з каменю. Саме цікаве, що дах то все одно з дерева. Бабуся думає, що це була адміністрація. Ну, давайте подивимося, що там.
Ну, поднимись, загляни в дверь.
Ось таку закинуту базу ми дослідили. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока! Підписуйтеся на мій телеграм-канал ГулькіШум. Там багато чого цікавого із мого життя.